Уроки війни. Я її під, підписав. Називається «Практичний посібник нейрохірурга». І якщо в кінці навести на цей Q R-код телефон, На цей, да, це саме буде розбір вашої операції.
На це, да?
Такий ось подаруночок.
Ну, саме головний подарок, це що ви мені врятували життя. І що я вам зараз жму руку, і що ви бачите, що стараюся і бачите результат своєї праці. І величезне вам дякую. Дякую величезне.
Дякуємо вам усім.
Дякую.
Усім, усім. Хочеться, аби якомога швидше закінчилася війна і було якомога більше ось таких приємних зустрічей, врятованих і їхніх рятівників. А поки що не забуваємо донатити військовим і дякувати